Офіційно уражені два російських кораблі «Ямал» та «Азов» у Криму під час нічної атаки двадцять третього — двадцять четвертого березня. Нагадаємо, ввечері в суботу двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року у тимчасово окупованому Криму оголосили тривогу. Одразу в кількох місцях лунають потужні вибухи. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначається, що окупанти ввімкнули сигнали повітряної тривоги у військових частинах у Севастополі та Джанкої. Повідомляється про потужні вибухи на півострові, тільки в Севастополі їх уже нарахували шість. Вони лунали в районі Козачої бухти та мису Фіолент. Також три вибухи пролунало поблизу аеродрому Бельбек. Згодом зазначили, що там працює ворожа П П О. Севастопольці порівнюють силу вибухів як під час прильоту кораблями у Севморзаводі чи штабу Ч Ф. Містяни в шоці, пише «Кримський вітер». Пропагандисти істерять. Трагический удар по Севастополю. Погибли больше тридцати военных, повреждены три самолета. Как и обещали, рассказываем о печальных последствиях масштабного ракетного удара по Севастополю. То, что можно рассказывать, часть деталей мы не будем сообщать, чтобы не радовать врага. По данным источников Минобороны и среди военных, которые находятся в Севастополе, враг поразил хорошо замаскированный командный пункт, в котором во время удара находилось более двух десятков офицеров. Также в результате падения обломков сбитых ракет повреждены три самолета Су двадцать семь на аэродроме Бельбек. Один из самолетов поврежден очень серьезно, два практически точно отремонтируют. Кроме того, вражеские ракеты ударили по месту дислокации наших морпехов. Там серьезные жертвы. Всего в результате атаки, к сожалению, погибли тридцать четыре военных, одиннадцать из них офицеры. Еще около сорока военных ранены. Как враг узнал о действительно хорошо замаскированных военных объектах, вопрос риторический. К сожалению, предателей в Севастополе меньше не становится. К слову, потеряли еще два десантных корабля, флоту конец. В той же час військове відомство Р Ф шукає способи зберегти флот у Чорному морі. Наразі операції російських кораблів обмежені, а захист від дронів посилено. Як зазначається, успіх України у веденні асиметричної морської ударної кампанії, що триває, призвів до візиту міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу на командний пункт Чорноморського флоту Ч Ф до тимчасово окупованого Криму сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Там Шойгу отримав оновлену інформацію про операції З С У та обговорив ефективність власних військово-морських сил. За даними Міноборони Р Ф, він оголосив про нові заходи для підрозділів російського Ч Ф щодо зниження загрози з боку безпілотних літальних апаратів та безпілотних надводних апаратів. За даними британської розвідки, особлива увага приділялася проведенню щоденних навчань щодо забезпечення готовності до боротьби дронами, щоб дати можливість екіпажам кораблів швидко відбивати атаки вдень та вночі. Шойгу також наказав оснастити невстановлені об'єкти додатковою великокаліберною зброєю для посилення їхнього захисту. Російський В М Ф швидше за все вдався до обмеження своїх операцій східною частиною Чорного моря, оскільки його втрати зростають, оскільки Україна продовжує шукати можливості для завдання ударів на відстані. Російське міністерство оборони було змушене активізувати зусилля зі збереження свого флоту в Чорному морі, йдеться у звіті.
Не тільки весела нічка в Криму, у п'ятій ранку все прикордоння Російської Федерації знову було атаковане українськими винищувачами, а також і Москва. В атаці брали участь понад тридцять дев'ять бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, ще двадцять були на чергуванні та запускали ракети з території України. А прикордонні аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Атака була раптовою, понад шістдесят українських пілотів знову ризикнули. Удар помсти за Дніпро та інші міста мирні був страшенним. Крім того, пролунала серія вибухів на аеродромі Енгельса, удари по авіабазах на території Російської Федерації – серйозний ляпас для російської протиповітряної оборони та російської стратегічної авіації. Насамперед це стосується бази Енгельс-два у Саратовській області, оскільки іншої такої, де можна було б обслуговувати стратегічні бомбардувальники ракетоносці Ту сто шістдесят у Росії немає. База Енгельса два, по якій було завдано удару, судячи з усього, безпілотниками, унікальна, тому що це єдина база у Російській Федерації, яка обслуговує найсучасніші у Росії важкі бомбардувальники Ту сто шістдесят. А усі інші бази не мають для цього необхідного устаткування. А бомбардувальник Ту сто шістдесят дуже примхлива машина, її потрібно постійно контролювати, обслуговувати, проводити регламентні роботи, перевіряти після польоту та приземлення. Таке обладнання було лише на базі Енгельс два, пояснив експерт. Для стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту дев'яносто п'ять М С у європейській частині Російської Федерації є й інші авіабази, проте, як зазначає гість ефіру, їх не надто багато і, крім того, більшість із них розташовані на півночі Росії. Припускалося, що з них ці бомбардувальники літатимуть через Північний полюс напряму з Америки над Арктичними морями, виходитимуть на рубіж атаки та запускатимуть крилаті ракети по американській території десь поблизу України. Розташована ще авіабаза в Моздоку, де також є Ту дев'яносто п'ять. Але ця база теж перебуває в межах досяжності тих озброєнь, якими було завдано удару по Енгельсу. Коментує Юрій Федоров. Він зазначив, що удари безпілотників викликали велику тривогу в російському військовому командуванні. Вперше з'ясувалося, що один з компонентів стратегічних сил перебуває під ударом і може бути виведений з ладу, коментує експерт. В той же час напередодні російська армія завдала масштабних ударів по українських містах, пошкодивши критичну інфраструктуру та спричинивши проблеми з електропостачанням у різних регіонах України, зокрема в Харкові та Кривому Розі. Про це сьогодні заявив голова Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Не буду розповідати деталі, але вони атакували абсолютно всі об'єкти енергетичної інфраструктури в Харкові і генеруючи і високовольтні мережі, і розподільчу мережу, тобто атаки були абсолютно килимові на знищення енергетичної інфраструктури, сказав він. Як він зазначив, російським терористам вдалося позбавити Харків електропостачання і неповне відновлення системи знадобиться ще кілька днів. Електрика вже повертається громадянам, критична інфраструктура живиться. Я б сказав, що ситуація контролюється нашою стороною, і те, що робить зараз Укренерго, те, що роблять енергетики на ТЕЦ п'ять і на інших харківських генерувальних потужностях, має дати свої результати в горизонті двох-трьох днів, вважає Енергетичний експерт також прокоментував атаку Росії на Кривий Ріг, зазначивши, що основна увага була зосереджена на припиненні роботи стратегічних підприємств. Там є можливість запуску генерації, яка стояла в резерві. Я думаю, що того ефекту відсутності по суті роботи великої індустрії та досить тривалий термін, якого вони хотіли б домогтися, його точно немає, наголосив Олександр Харченко. Путін таки натис червону кнопку. За наказом Путіна Міноборони Росії терміново відрепетирували ядерний удар. Другий день після теракту двадцять третього — двадцять четвертого березня на космодромі Плесецька було проведено навчально-бойовий пуск твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети пересувного комплексу «Ярс». Перша ракета була невдала та вибухнула в повітрі. Другий запуск був успішний. За офіційною версією, метою пуску було підтвердження тактико-технічних та льотних характеристик сучасного ракетного комплексу. Ракетні війська стратегічного призначення відпрацьовували порядок передислокації до віддаленого району стартової батареї П Г Р К «Ярс» з підготовкою та проведенням пуску. Цар лишився задоволений навчаннями і кровожерно посміхнувся з бункера. Світ подумав, що треба було тугіше затягнути сором'язливу сорочку, і почав співчувати. Крім того, телеграм-канали пишуть, що Путін вирішив налякати Конгрес С Ш А перед голосуванням, аби зірвати поставки зброї до України. Російський диктатор Путін міг застосувати проти України ядерну зброю ще двадцять четвертого лютого, проте поки він не наважився це зробити. Навіщо, якщо Зе Ес У почнуть звільняти Крим, навряд чи станеться ядерний удар. Про це в інтерв'ю Т С Н ЮА розповів заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайло Самуся. Путін міг застосувати ядерну зброю ще на початку двадцять четвертого лютого. Я тоді побоювався, що він міг це використати, щоб натиснути на Захід. Зараз це вже нікого не лякає, окрім журналістів. Якщо виходити з цієї логіки, то Путіну вже треба застосовувати ядерну зброю, бо Крим перебуває під загрозою. Те, що ми колись говорили про знищення Чорноморського флоту, це не теорія чи гіпотеза. Це те, що буде, і якщо Путін це розуміє, йому не треба вже її застосовувати, бо якщо Україна знищить Кримський міст і перекриє шлях постачання, то вже буде пізно. І якщо він після цього вдарить тактичною ядерною зброєю, то С Ш А жорстко відреагують, пояснив Самусь. Військовий експерт наголосив, що в разі застосування ядерної зброї Росією це дуже не сподобається насамперед Китаю, у якого немає багато такої зброї. Тактична ядерна зброя не має катастрофічної сили, буде все знищено в радіусі п'ятсот кілометрів чи кілометра. Якась українська територія постраждає, загине десять тисяч людей, але що це змінить у військовому плані? Це буде той самий ракетний удар, але з великими жертвами. Щоб створити катастрофу, він має нанести більше десяти ударів. Тоді це буде катастрофа. Тоді на Росію вже і китайські ракети полетять, бо Китай не зацікавлений у застосуванні ядерної зброї.
Бо тоді це покаже, що один ідіот через Азовське море може запустити ядерну зброю, а значить, інші держави можуть так робити. А у Китаю мало боєголовок, а застосування ядерної зброї призведе до хаосу у світі. Тоді путінський режим знищить і ядерні ракети С Ш А можуть полетіти по території Росії, пояснив Михайло Самуся. В той же час в Москві показали Бучу, пише телеграм-канал Печера Дракона. Весь вечір слухаю нарізку з різних російських блогерів, є такі на Ютубі, і охреніваю, що в голові у людини, яка стріляє з автомата по цивільних. Вопрошають вони, що в голові, та спитає Бузувіра з російських В Д В, що було у нього в голові, коли він стріляв по мирних українцях, чи ти, мерзото, думає, що це другое. Москві показали Бучу. Московичі розповідають, який жах пережили, коли виривалися з Крокуса, як їм було страшно, як у них червоніли, цепеніли ноги. Серйозно, а не кортити спитати, що ви пережили, а українців з Маріуполя. Аго, послухайте режисера Анатолія Левченка, який пережив захоплення Маріуполя і був схоплений окупантами за те, що він український режисер Слапо, а після Бахмуту та Вугледару за плечима слухав його, і у мене шкіра ставала дибки. Страшно, кажете, Москві показали Бучу. У Москви була, уявляєте, п'ятниця. Москва хотіла, яка новина? Відпочивати, а тут автомати, вибухівка. Уявляєте, їхня країна принесла нам війну, і я вже другий рік відпочиваю, як прийдеться. А бронік і автомат для мене практично елемент гардеробу. Тисячі українців завдяки їм і живуть у бліндажах та землянках. Тисячі українців втратили дах над головою. Наші діти в садки і школи ходять під обстрілами, а їм, бачите, відпочинок зіпсували. На кілька годин у нашу реальність занурили. Бачите, яке лихо. Москві показали Бучу, і Москва сахнулася. Виявилося, що заявляти «можем повторити» з ресторану московському Т Р Ц взагалі не те саме, що ховатися від автоматних черг. Їм показали і покаже ще не раз, інакше не буде. Вони зробили Бучу у нас. Тепер Буча прийшла до них. Наразі їм лише показали.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.